Сантерамо. Так, а ми граємо проти майстра Фіде зі Сполучених Штатів. Да що ж таке? Знову хтось нижче мене по рейтингу. Defiant Chair. Так. Ще раз, здається, в мене сьогодні нікого не було. Крім ось Федеріка Переса Понсе, да? Що був вищий рейтинг, ніж в мене. Дурдом. Давно такого Title Tuesday в мене не бувало. Ну ладно, зараз цю виграти, можливо, в останньому турі нарешті дадуть когось, хто вище рейтингом. Але, як бачите, рейтинг взагалі не показник, тобто люди з рейтингами так ось, біля два тисячі п'ятсот грають приблизно в ту саму силу. Так, знову ця позиція, тільки давайте обережно, тому що ось бе п'ять. Я в шоці. Люди знають теорію таких бокових варіантів. Ну ладно. Знову таки, можливо, він сам це грає і знає, що треба бе п'ять грати. Тому що бе п'ять зі мною першим пішов Віталій Сівук. Це було Мукачівське літо дві тисячі сімнадцятого року, здається. Ось. І це для мене була прям новинка всіх новинок. Так, тут зараз головне коняку не зівнути. Так, куди б ферзя прибрати? Сюди, напевно. А, там ферзь Е вісім. Д три, Ж шість, ферзь Ж чотири. Нормально. Сюди прибираємо. Так, тепер сюди. Чи Д чотири, тому що там тура Е п'ять є хід. На, на Д три тура Е п'ять є. А Д чотири, Ж шість, ферзь Ф три, слон Б сім, Д п'ять в мене є. Але знову таки кінь Ф п'ять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А якщо Д три, тура Е п'ять, ферзь Ф три, слон Б сім. Ні, туру на Е п'ять пускати не можна. Да, бачите, знову другий раз за сьогодні в цьому дебюті. Не все так гладенько. Треба буде дивитися, що там робити. Так, ні, на Ж два я віддам з великим задоволенням. Тому швидко граємо так і валим в три нулі. Тому що якщо поб'є, це чудово. Після тура Ж один вертикалька відкриється, це чудово. Ого. Так, ну. Людина нічого не боїться. Можливо, це і добре. Так, на слони чотири логічно для чого зіграно. Що, невже в мене тут мату ніякого нема?
Так, так. Тура жі сім, король сім, ферзь шість, король жі вісім. Реально мату немає. Ну ладно. Просто рокіровку зробимо тоді. Все-таки пожертвувати пішака за лінію проти короля — це завжди круто. А тут це ще виправдано. Так, ну поки так. Напав на туру і тепер аш чотири таранимо. А аш п'ять не можна, тому що тура жі шість і оп, зв'язочка. Є шанс фігуру вкрасти, якщо дозволять. Але думаю, що не дозволять. Так, слон е чотири грамотно. Так, на ферзь жі три кінь еф п'ять, очевидно. Тому треба якийсь більш активний хід зробити. Давайте сюди підемо. Щоб хоча б під темп не вставати. Так, жі шість. Так, якось повинно це добиватися. Ладно, поки так. Все одно цей хід знадобитися повинен. Десь кінь жі три треба зіграти. А, Е вже? Ух ти. Все одно так. Ладно, можливо, якусь долю переваги і випустив. Якщо так, то так. Міні-пасточка. Може зівнуть. О, але зівнули туру. Що ще краще. Так, ну я бачив, коли на це йшов. Так, тепер тільки треба руцями шевелити. Так, господи, куди ходити? Ферзь погано стоїть. Захистив. Ферзь F три жахливий хід. Погано став. Треба розв'язуватись дуже швидко. Все, розв'язався. Яку діч творю, це жесть.
Що не побив БА? Дурдом. Жесть, як так можна грати? Але заматував. Ну так не можна реалізовувати виграшні позиції з зайвою турою. Да, сьогодні реалізація в мене дуже сильно підхрамує, але виграв і нормально. Так, і бачимо, що Сашко виграв і одноосібний лідер перед останнім туром, що непогано.